Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Ілія Топурія залишив грізне посилання колишньому володару титулу Максу Холловею. Вітаю з виступом, Макс. Поважаю твою історію і все, чого ти досяг зі своєю прекрасною сім'єю. Сподіваюсь, ми розділимо з тобою октагон до кінця року. І повір мені, ти відчуєш те, чого ніколи не відчував раніше. Я буду першим, хто загасить тобі світло. Так, крутий перець, але судячи з його обличчя, коли він побачив нокаут від Макса, було таке враження, що він трішки наклав штани. Топурія теж сильний чувак, але впевнений, Максиму буде гарною конкуренцією. А от чи буде тепер реванш між Алексом і Топурією, хто зна. Як думаєте, діліться своїми думками у коментарях. Шон О'Мелі висловив свою думку щодо Макса Холлоуея. Бій Гейджі та Холлоуея – це один із найбожевільніших моментів в історії U F C. Це саме те, що я хотів зробити з Верою. Не вийшло, але нокаут був легендарним, чорт забирай. Я думав, що Макс залишиться в сімдесяти кілограмах, але він збирається спуститися за титульним боєм у шістдесят п'ять. Він щойно нокаутував Джастіна Гейджі. Навіщо йому робити це? Погоджусь, навіщо ганяти, якщо й тут себе гарно почуваєш? Ще й, можливо, скоро буде титульник. Але розумію Макса, він хоче повернути своє. Джамал Хілл прокоментував поразку від чинного володара титулу Алекса Перейри. Я наважився на велич і великий виклик, але зазнав невдачі на найвищому рівні у світі. Я двічі відповідав згодою на пропозицію битися на короткому повідомленні за чемпіонство, за яке більшість ніколи не поб'ється. Йдемо далі, Іржі Прохаска, час нарешті зробити це. По суті, логічно їх буде звести з Ракічем, а не з Іржі. Чомусь мені здається, що їх зараз не зведуть. Хоча подивимось, що скажете, діліться своїми думками у коментарях. Дієго Лопес просить реванш із Мовсаром Євлоєвим. Дайте мені бій з Мовсаром на міжнародному тижні боїв. Думаю, всі наступні бої після поєдинку з Мовсаром говорять про те, що я заслуговую на реванш. Мені подобається називати його людиною, яка перемагає тільки рішенням суддів. Я навіть придумав термін «містер рішення». Я думаю, що його робота говорить за нього, а моя робота говорить за себе. О так, хочу цей реванш. Лопес тоді гарно себе проявив, виходив на небезпечні прийоми. На жаль, переміг росіянин. Але якщо мені не зраджує пам'ять, Дієго вийшов тоді на короткому повідомленні. Одним словом, думаю, цей реванш треба організувати. Дана Уайт оголосив декілька анонсів. Іслам Махачев, як і очікувалося, свій наступний захист поясу проведе проти Дастіна Пор'є першого червня на U F C триста два у Нью-Джерсі, США. Також Конор Макгрегор повертається в октагон після без малого трьохрічного простою у головній події U F C триста три, який відбудеться в Лас-Вегасі двадцять дев'ятого червня. Зірковий ірландець битиметься з Майклом Чендлером у ліміті напівсередньої ваги. Ну що тут скажеш, Махачеву прокладають шлях самими зручними суперниками. Дастін, думаю, програє, як програв Хабібу, а Конор, скоріш за все, програє Майклу Чендлеру.
Алджамейн Стерлінг незадоволений своєю перемогою над Келвіном Каттером. Якщо я хочу перемогти такого хлопця, як Ілія, я повинен бути в змозі знищити Каттера. Як би добре він не був підготовлений до захисту на землі, мені було трохи сумно через це. Я подумав, якщо я не можу зробити з ним певні речі, то як, чорт забирай, я зможу зробити щось із Топурією? Не знаю, особисто я вважаю, що це не його дивізіон, хоча є підписники, які прям накинулися на мене, що я назвав жалюгідним поєдинок Стерлінга. Шановні, ви в повній мірі маєте право на свою думку, а от у мене своя. Я не чекав, що мене вразить Стерлінг на U F C триста, але й не хотів бачити те, що бачив. Так, я маю таку думку, яка не завжди повинна співпадати з вашою, проте я дуже вам вдячний за вашу активність. Люблю вас. Хорхе Масвідаль, колишній боєць U F C, відреагував на поразку Джастіна Гейджі в поєдинку з Максом Холлоуєм. Гейджі завжди знаходить спосіб повернутися, влаштовувати чудові шоу і продовжувати перемагати. Але цей нокаут був лютим. Він був у відключці досить довго, близько двох хвилин, і коли його посадили на стілець, він все ще був не тут. Я сподіваюся, що він повністю відновиться і повернеться в спорт сильнішим, ніж був раніше. Але у випадку з таким нокаутом нічого не можна виключати. Справа не тільки в ньому. Він і шкоди отримав багато. Цей бій може забрати у Гейджі багато років кар'єри. Боюсь, дійсно, це так, Джастін вже не буде попереднім. Це був потужний нокаут, від якого треба достатньо відпочити та гарно відновитись. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Дякую за випуск. Чекаємо Макса і нові його перемоги в новій формі. За Олівейру дуже шкода. І я кричав, як Макс вирбив, дивився в записі опівночі, розбудив усіх і налякав. Накинулися всі на Стерлінга. Бій він видав не дуже цікавий, але зі спортивної точки зору він виграв без шансів для Каттера. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно, ви найкращі, і це допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк. Ну і звичайно, не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо хочеш підтримати мій канал, посилання знаходиться в описі під відео. Дякую вам всім. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро вже почуємось.